Тепер мені потрібна ваша порада, як же ж мені правильно висушити оцей сухоцвіт. Надо, кстати, було в жіночки запитати, не додумалася. А, в- я ще минулого року хотіла сюди прикрасити трошки свою е, цю вазочку. Бачите, в мене є картадерія. Кстати, картадерія в мене є по вісімдесят п'ять гривень саджанці. Хто хоче купити, напишіть мені в особисті повідомлення. Там вони ростуть, лілії зацвітають. Хто хоче по сімдесят гривень, пишіть в особисті повідомлення. І у мене вон є, там видно, не аліум, ша-, шапочки такі, бачите, це був часни-, часникові наче. Вот. І, кстати, аліум теж є до продажу. Ось я їх вчора зібрала, бачите, такі гарні. Е, до чого веду? Я хотіла їх сюди поставити, але я пізно вже зібрала аліум, бо мені треба було їх викопати. Не просто вирвати, е, сухоцвіти, а викопати їх треба було. І тепер я хочу ще прикрасити отак. Ну, трошки короткуваті ці штучки, ну нічого. Е, як мені їх поставити у воду зараз, чи отак перевернуть, поставити у шафу, щоб вони, мабуть, в темне місце, наскільки я знаю, як сушаться трави, то отак, да, робиться. А ну напишіть мені, будь ласка, хто знає, хто займається сушінням сухоцвітів, буду вдячна.